Що ж, друзі, вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо реально приємні балакульки під чайочок. І сьогодні незвична гітара, до мене приїхав мій підписник з Києва. Що, пацани, шануємо класику?
Я приїхав шанувати класику.
Та привіз мені на переладовку свій O L P типу під Music Man G P Джона Petrucci. Тож, бажаю всім приємного перегляду. Головне, беріть чайочок.
Але перед тим, як розпочати, друзі, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також напишіть в коментарях, як вам взагалі цей інструмент і що ви думаєте стосовно його зовнішнього вигляду та ремонту, який ви будете бачити далі у відео. А також за посиланням в описі під цим відео ви можете доєднатися до інших моїх соціальних мереж, таких як Instagram, Telegram-канал, а також мій TikTok. Не баріться, долучайтесь, там також виходить цікавий контент. А тепер переходимо до теми самого відео. І що ж таке O L P? Тобто це ж не оригінальний Music Man, Ernie Ball. Вся загадка криється саме в назві цього бренду, тобто Official Licensed Product. І в даному випадку ця модель є ліцензійною копією підписної гітари від Music Man Джона Petrucci, але це не є Music Man. Коли у цієї компанії закінчилась ліцензія, у Music Man з'явився Sterling by Music Man. Тобто не плутайте ці дві фірми, це взагалі різні бренди, але все ж таки гітара повністю відповідає всім контурам оригінальної моделі, і я не можу сказати, що в неї щось не так, окрім того, що ми в ній виправлятимемо далі. Тож, перед тим як розпочати історію ремонту цього інструменту, давайте розберемося взагалі, що це за гітара. Вона в нас шестиструнна, мензура двадцять п'ять і п'ять дюймів. Голова стандартна, як у всіх мюзикменів, принаймні цього модельного ряду, чотири на два. Дещо нагадує хедсток від Fender, але таким не є. І так, хто не знає, компанію Music Man також заснував Лео Фендер, не пам'ятаю вже з ким у парі, але він там доєднався до створення цих інструментів також. Гриф у нас з звичайного клену, накладинка звичайний палісандр, поріжок пластиковий, анкерне регулювання в доволі цікавому місці, не таке, як зазвичай ми звикли, а таке вже модернове, хоча гітара дві тисячі п'ятого року. За специфікацією у нас вказані Medium Jumbo лади, і одразу можу сказати, що вони дуже м'які, вони вже поізносилися із часом, і ми їх замінили, але про це трішечки далі у відео.
Кріплення грифу на чотирьох гвинтах із такою ось металевою пластиною. І я одразу скажу, вона не заважає грати. Так, можете сказати, що все, лорд переобувся, пластина не заважає. Але подивіться, я навіть її не торкаюсь, тобто я, тримаючи останній лад на гітарі, не торкаюсь взагалі цієї частини корпусу. Тож я можу сміливо сказати, що конструкція корпусу зроблена ідеально для гітариста. Корпус у нас виготовлений з липи, скільки шматків ми не дізнаємось, поки не знімемо стару фарбу. А колір покриття у нас Red Pearl, тобто червоний перламутр із таким собі градієнтом. Впевнений, саме через колір ви б хотіли придбати цей інструмент, тому що виглядає вона все ж таки дивовижно, гарно і на всі гроші, так би мовити. Скільки коштувала оригінальна ця гітара, знайти інформації я не зміг, але на вторичці, наприклад, на ревербі, я знаходив моделі за двісті, за триста доларів, тобто непогана ціна задля такого інструменту. До речі, в нас тут двоопорне тремоло, яке ще й з часом не погнулось і виглядає достатньо охайно та приємно на дотик. Звукознімачі схожі на DiMarzio, але це репліки, вони не є оригінальним DiMarzio. Тут взагалі вся гітара є реплікою більш відомої моделі. Не треба до неї ставитися із надмірними очікуваннями, вона непогана бюджетна гітара. І що ж було з нею не так? По-перше, як зазвичай у старих гітарах гриф нерівномірно висох і довелось правильно знімати всі лади, щоб відшліфувати та вирівняти саму накладинку грифу. І надалі інсталювати вже нові лади, які не поїло часом, як старі, які вже стояли в цій гітарі. Процес інсталяції ладів достатньо простий. Ми дістали старі лади, Відкусили всі лади. А інсталяція ладів іде звичайним чередом від краю спочатку одного забиваємо лад, потім іншого, а потім розрівнюємо по всій площині. І після цього заклеюємо. Або можете заклеїти його раніше, якщо ви так хочете. Я заклеював після забивання. Відкусуємо все зайве з боків і починаємо їх торцювати, тобто придавати один кут всім ладам. Забігаючи наперед, це зробити не вдалося за допомогою бруска, тому що накладинка в нас із боків теж нерівномірно висохла, і все це виглядало доволі неохайно, тому фінішний результат, який ви побачите, виглядає як крапелька. Це було найкраще рішення по торцюванню ладів на цьому грифі. Після того, як лади були відторцьовані чорново моїм улюбленим брусочком, ми прийнялись, тобто я, за шліфування самих ладів. Після чого закатка і тривале полірування до ідеального дзеркала. Ледь не забув зазначити, що до полірування я зробив крапельки по всім торцам. Після чого накладинка була насичена льняною олією, поріжок був заполірований наждачним папером до двох тисяч гріт і зроблений сетап інструменту.
А тепер невеличка рецензія від власника інструменту стосовно моєї роботи, яку виконав на цьому інструменті.
Всім привіт! От і власник інструменту. Я приїхав до Києва, тож можна зняти більш детальний огляд та пограти трошки на цій прекрасній гітарі. І так, для початку маємо прекрасно відполіровані та замінені лади та відшліфовану накладинку грифу. Також була змінена і відлаштована висота струн приблизно півтора міліметра. Також велика подяка за те, що встановили цей перемикач. Було відсутньо, було в мене просто так. Та також додатково була замотована зворотня сторона грифу для більшої зручності та меншого тертя. Та також на старих ладах неможливо було нормально робити бенди на високих ладах, тому що просто ноти тухли, прямо обривалися. Але зато тепер з новими ладами можна грати щось по типу такого.
А тепер, друзі, найголовніша частина цього відео. Я знову буду казати, що я міркую стосовно цієї гітари і взагалі як вона мені. На ній доволі зручно грати, вона відчувається як зменшений інструмент, тобто такий собі три чверті, але з повноцінною мензурою. Ті, в кого були ці гітари, вони, думаю, мене зрозуміють. Чи варта вона своїх грошей? Однозначно так. Ви можете її знайти на вторичці за двісті-триста доларів і вкласти в неї ще таку суму на нові локові кілки. Тут в базі також локові кілки, але вони старого типу і вже не всі в адекватному стані. І поставити більш фірмові датчики, якщо вам це потрібно. Якщо ні, навіть вкладення буде ще меншим.
Від мене цій гітарі однозначно вподобайка за приємний тактильно гриф, за зручну п'ятку, за зручний ергономічний корпус і загалом відчуття від гри. Я розумію, чому ця гітара оригінал від ernie Ball Music Man такий популярний, тому що ця гітара зроблена для гітаристів від гітаристів. А тепер, друзі, напишіть в коментарях, що ви міркуєте, як вам ця гітара, а я вам бажаю всім гарного вечора, гарного дня та до зустрічі. Всім дякую.